Привіт, друзі! Під час роботи транспортерної копалки в кінці тогорічного сезону виявилося, що зчеплення коліс з ґрунтом недостатнє. От і зробив незначну модернізацію картоплекопалки, колеса переніс на середину транспортера, зробив інше допрацювання, але про це згодом. І сподіваюсь, що заперечень не буде, що чим ближче колеса копалки до осі мотоблока, пропорційно збільшується і тиск на ґрунт. Відповідно зростає і зчеплення з ґрунтом, та й оператору зручніше так працювати. А зараз проводжу випробування модернізованої картоплекопалки з гібридним мотоблоком на одному із рядків ранньої картоплі Аріель. І це, друзі, при достатньо ще вологому ґрунті і високих грядках. На мій погляд, зчеплення коліс з ґрунтом стало значно кращим. І навіть велику кількість ґрунту транспортеру під силу підняти і відділити від картоплі. Але при цьому і значна частина картоплі після транспортера засипається землею. А це мені зовсім не до сподоби. І навіть якщо б я збільшив швидкість мотоблока, то пропорційно збільшилася кількість ґрунту, і відділення картоплі ніяк не покращилось. От і роблю висновок, що на легких і піщаних ґрунтах транспортерна копалка з приводом від коліс незамінна, коли мотоблок швидкий або не має валу відбору потужності. Але основний недолік – це те, що картопля все-таки частково засипається ґрунтом. От і приходиться займатися пошуком картоплі. Давно такого не робив, з грабалкою в руці. Але урожай в цілому непоганий. Зовсім інша справа при роботі вібраційної копалки з хвостом, тут картопля вся зверху. Але давайте повернемося на деякий час назад. Як розпочиналось випробування транспортерної картоплекопалки після її модернізації? Ніж копалки я попередньо встановив на три сантиметри нижче рівня коліс. І, як кажуть, пішло трохи не за планом. Великий обсяг землі транспортер не зміг піднімати та відділяти від картоплі. Звільнившись від ґрунту, прокрутивши ґрунтозацепи та покрутивши тарлеп, збільшив його довжину і тим самим зменшив глибину копання. І копалка запрацювала з гібридним мотоблоком. Хто ще помітив, то на копалці зменшив і довжину щіпки. А в нижній частині транспортера, цього не видно, додав ще одну розпірну трубу. Тому що перед великими навантаженнями сам ніж і лемех він гнувся і тим самим клинив транспортер. Так що, друзі, в цілому копалка непогано працює. Спочатку вона працювала під моїм керівництвом, а вже наприкінці і без мого втручання.
Як працювала транспортерна копалка після модернізації, ви самі зможете оцінити та написати в коментарях. На мій погляд, транспортерні копалки краще працюють, якщо був би привід від валу відбору потужності. Так що, друзі, якщо відео було корисним, не забувайте оцінити мої старання. А в разі необхідності можу підготувати окреме відео про її модернізацію та особливості налаштування. Так що не забувайте підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Щодо урожайності ранньої картоплі Аріель, то приблизно один до десяти. Єдине, що не сподобалося, так це цю картоплю доставати як, як із землі. Це не небо і земля по порівнянню з вібраційною копалкою. Ну, для порівняння тут витрати при посадці на цьому відрізку десь був у мене один ящик, а зібрали одинадцять ящиків. Так що отак от. Всім, друзі, добрих урожаїв, до побачення і до зустрічі на каналі.